Привіт, друзі! Вітаю вас всіх на нашому каналі. Сьогодні у нас буде відео готовка. Я буду готувати кабачки, кабачата, як вірно сказати, в паніровці в аерогрилі. І до них соус також. Також паралельно поставлю варити бульйон на борщ. Ну, буду його вже робити завтра, готувати далі. Тому що сьогодні я вже, мабуть, не встигну. Або якщо встигну, зготую сьогодні. Подивимося. Тому що вже майже пів на шосту, Artеm десь їде вже з роботи. Якщо чесно, тільки не так давно повернулася. Треба щось приготувати, вам показати. Давно вже збиралась, вже кабачки скільки неділю вже лежать, мама передала, я ще ніяк нічого з них не приготовлю. Так що поїхали. Кому цікаво, залишайтеся і будемо готувати. Так, що, ребятки, я приготовила, нам знадобиться кабачок. Саме перше діло, ми зараз його з вами розділаємо. Ні. Зараз я поставлю бульйон варити. Може, в мене все ж таки вийде сьогодні борщ зробити. Так. Зараз водички нальємо. Ой. Опа. Так. Водичку зробили. Ставимо. Взагалі кажуть, правильно варить борщ зі свинини, але у мене куриця. Що було в холодильнику, з того і варимо. Так, починаємо. Значить, нам треба разделать кабачок. Бум-бум-бум-бум. На три, да? Зробимо на три. Ріжемо на ось такі бочонки. І потім на ось такі. Нам потрібно порізати їх ось такими кусочками. Займаємося.
Так, друзі, у нас вийшло ось такі шматочки. Зараз ми їх посолимо. Перемішаємо і поки залишимо. Здрасте. Води нема. Представляєте? Я в шокі. Ох. Зараз піду провірю. Не знаю, що. Скоріше всього, у нас сусіди знизу роблять ремонт і знову відключили воду. Ну, тільки без предупреждення, без нічого, це не знаю, не розумію. О, злая. Ладно, нельзя готовить і злиться, так що вкладаємо всю любов в наше блюдо. Ну, будемо складати. Я просто не люблю, щоб була оце непомита посуда. Ну це капець якийсь. Ужас. І що зараз? Руки, все це буде. Будемо в перчатках готувати. Ладно, збиваємо сюди яйця. Я пока візьму 5, пока для начала. Це для паніровки. Так, есть. Це, конечно, те, що немає води. Ужас. Ну що, будемо вдівати перчатки. Одна залишилася. Зараз відкриємо.
Блін, це не такі. Невезуха щось сьогодні в мене, ребята, невезуха. Не розстраємося. Це ми потім вдінемо. Розмішуємо. Паніровочні сухарі, перець. Так. Паприка. Так, трішки такого. А паприку я додам в панірувальні сухарі. Зараз це зіб'ємо, тільки сіль ще потрібно. Зараз ми це зіб'ємо. Все. Є. Угу. Зараз світло включу, тому що вже у нас темно трішки. Так, збили. Тут в мене 5 яєць, сіль, перець, трішки духмяного і чорний перець. Так, далі ми з вами висипаємо панірувальні сухарі. Я надію, що в мене вийде це. Зараз попробуємо в аерогрилі. Так. Зробили. Зараз перемішаємо добре. Так. Все, є, перемішали. Так, ребята, беремо чашу аерогриля. Вдіваємо перчатки, так як у нас води немає.
Я в шокі, якщо чесно. Що води нема. Ну ладно, це таке. Так, і робимо паніровочку. І викладаємо в чашу аерогриля. Зараз я вам ближче покажу. Викладаємо ось сюди, в чашу. І потім будемо ставити на запікання. Зараз я все покрутю, положу сюди, попанірую. Для вас це пройде хвилина. Так що поїхали. Так, ребятки, ось у мене получились такі паніровки. Яйцо паніровка. Ну, я паніровку висипала, буду нову робити. Вона щось так погано чіпляється. <laughs> Ну нічого, будемо думати. Дивіться, що вийде. Так, ставимо в аерогриль. Включила. Так, вибираємо, включаємо. Зараз вам буду показувати. Вибираємо другу чашу, вибираємо овочі. 180 32 хвилини. Це дуже багато. Ми поставимо з вами 200. Ладно, давайте 180. 32 ми з вами поставимо На 20 хвилин і подивимося, що буде. У мене ось така на дві чаші. Тут я нічого не буду ложити поки. Зараз зробимо тут, подивимося, як воно вийде. Поїхали. В мене Philips на дві чаші. В одну, ще раз кажу, ми положили 180 20 хвилин. Поїхали. Так, ребятки, ось таке виходить в мене чудотворення. Ставлю останню. Тепер уже можу точно сказати, так, нам потрібна тільки друга. 180 градусів, 15 хвилин. Цього достатньо. А ми зараз будемо готувати соус. Трошки заляпала руками. Так, ребята, последню партію витягуємо. Зараз зробимо. Якраз вони трошки остинуть. У мене вже мій оператор вдома. Мені вже легше
Всім здрасте.
знімати. Artеm не узнав, що це таке зразу, да?
М-м.
Я узнала, чого нема води, я там нервничала. У нас просто якусь там трубу каналізації, чи що тут таке міняють?
Стояк, ну, центральний.
Якийсь центральний. Ну, сказала, вроде часа через 3 должна бути вода.
Так, а що це ти готовиш таке, розкажи?
А, подивися відео моє. Так, вона працювала, ну помиємо її потім, так як у нас нема води. Вон, бачите, все лежить. Бульйон зварився, но борщ буде завтра варитися, тому що вже ай-люлю. Так, делаем соус. Для соуса нам потрібно. Вообще по рецепту там йде сметана і майонез, ну, либо йогурт і майонез. Но у нас буде чисто сметана, без майонезу. Сейчас. Сейчас.
А чого без майонезу? Я хочу з майонезом. Чи у нас нема майонезу?
Я не хочу майонезу. О, який красивий борщ. Диви. Угу. Як творожна маса. Сейчас мы такого чикс, чикс.
Закриваємо. Ставимо сюди. Видавлюємо часник. Оп. Оп. Так, я думаю, достаточно, да? Щоб не сильно гостро було. Да?
Ну, да.
Так, сюди. Ріжемо укропчик. Сюди. Так, чесник остався. Солим. Перчим. І робимо таку кашку, малашку. А що ти вже так слину ковтаєш?
Я не ковтаю, що.
А чого ти не ковтаєш?
Давай.
Ще можна чесника дати. Це, звісно, коли нема води. Я готова.
Так ти розкажи, бо я щось не пойму, що ти готуєш таке.
Ну так я все розказувала.
Так в мене не було, коли ти розказувала.
Ну так подивишся відео, попробуєш, скажеш, як тобі. Це кабачки в паніровці з соусом. Все очень легко і просто. Ще должен був бути борщ. Ну, я так довго була сьогодні на роботі, <laughs> що нічого не встигаю. А кабачки вже треба було приготувати. Я вже неділю хочу їх приготувати. Прошу, попробуйте, оцініть.
Давай.
<laughs> Я не понимаю.
Перфекто. Море. Дуже вкусно. Очень вкусно.
Не, серьезно, вкусно? Да?
Сейчас гаряче для мене. Просто реально класно. Беріть, готовте.
Да, я же тоже попробую хочу.
Реально вкусно. І мало того, що реально вкусно. Єдине, що я ще до кабачків би чуть-чуть солі добавив, поняла?
Ну, я солила, может быть.
Вот, но мені там мало. Ну воно реально підходить, ця паніровка, до кабачків, запечених в мультипечі і до такого соуса просто клас.
Ребят,
Я не, ще один захаваю.
<laughs> давай, кушай, я пока ребятам расскажу. Ну, в принципі, що прописувати інгредієнти, там ви всі побачите. Єдине, що в кого аерогриль, я там гралась время виставляла температуру. В общем, саме оптимальне це 180 градусів 15 хвилин. Все. Шикарно.
Добре.
Ну, тоже ж хочеться.
Вкусно, да?
Ну, даже мені солі не хватає.
Вкусно, реально готовте.
Ну, і той, хто не на дієті, в принципі, то, наверное, можна майонеза, да, добавить чуть-чуть.
Ну да.
А?
Майонеза надо. Він би розбавив цей вкус йогурта.
М? И так очень вкусно.
Надо.
Я просто по твоим вкусовым рецепторам. Мені вкусно.
Угу. Обалденно.
Все.
Ну, конечно.
Спасибо, ребята, що були зі мною. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, готуйте легко і просто з Світланою.